Ну, випускати серії швидше на YouTube не виходить. Але вийшло випускати раніше відео для спонсорів і внести на канал якусь стабільність. Сподіваюсь, надалі так і буде. Я дуже не люблю, коли все хаотично, в розкид, в підвищеному стані. Графік дає мені змогу не закидати канал, займатися своїми справами і контролювати час. Якщо ви хочете також бачити серії швидше за глядачів на YouTube, то welcome на мій Донателло, чи моє Донателло, ну ви зрозуміли, посилання в описі. І на словах, де є літера С, я відчуваю себе зміюкою. Ви чуєте, як прослизає Слізерін в декаду? І, на жаль, я не можу це контролювати, тому заздалегідь вибачаюсь за якісь тригерні моменти, тому що зараз у нас саме таке суспільство, де усюди потрібен бути дисклеймер, а я не хочу нікого ображати. Привіт усім, це Вікі Сім, і це нова серія української декади, і начебто то і серій небагато, а я вже плутаюсь у нумерації, що коли, тож не буду називати номеру, щоб раптом не облажатися. І не заплутати вас. Сьогодні субота, у дітей вихідний, вони пішли до школи, і я вирішила поєднати приємне з корисним, не сидіти вдома і відправитись з дітьми в парк. Ну, по-перше, внести якесь різноманіття, а то все вдома та вдома постійно, якось нудно. Бувають вилазки на ринок, в шинок, в церкву, та й вони, на мій погляд, стали буденними. Хоча, можливо, це тільки на мій погляд. По-друге, я пам'ятаю, здається, в тих серіях я казала вам, що хочу відправити дітей погуляти в будиночок на дереві. Цей будиночок будував Орест на прохання покійної Ярини, і тут я також вже не пам'ятаю, чи почав він будувати, а потім вона померла, чи почав будувати вже після її смерті, але ви можете мені на це дати підказку в коментарях, та я думаю, що це не важливо. Я думаю, що Орест розповів дітям цю історію, що їх матір намагалась дбати про маленьких мешканців села, щоб їхнє дитинство відрізнялось від того дитинства, яке було у неї, щоб її діти грали тут з іншими дітьми, а взагалі в її мріях... Ем... Я дико вибачаюсь, дівчина. Як не одне, так інше. Ну чесно, я тут намагаюсь створити гарну естетичну картинку, щоб моїм підписникам було приємно дивитися. І тут таке. Ну що це за баги? Ну навіщо вони? Ай, ладно, я вже змирилась з тим, що це неминуче відбувається. Повертаємось до розповіді.
Взагалі, мрією Ярини було проводити тут час разом з сім'єю, Орестом і дітьми, але, на жаль, не всі мрії здійснюються. Як я вам і казала в попередніх серіях, діти грають порізно. Зоряна грає з дівчинкою, її подружкою, хоча ця подружка також грає із Дем'яном. Я тільки зараз зрозуміла, що усіх дітей в селі я вдягнула однаково, навіть по кольору, особливо дівчаток, і це треба виправити. Соломія тут грає з братом і його другом, і знаєте, мені здається, що так часто буває, коли молодші знаходяться в компанії друзів своїх старших братів або сестер. А так як Зоряна відштовхує від себе Соломію всіляко, уникаючи її спілкування, то у Соломії вибір невеликий, тільки її брат. І візуалізація самої гри в будиночку на дереві не дуже відповідає декаді і моїй розповіді, що вони грали у козаків-розбійників в попередній серії. Але з іншої сторони, це фантазія дитини. Я думаю, не знаю, могли діти того століття знати про піратів чи ні, але мені здається, що могли. В Україні в той час дорослі часто на якомусь застіллі для того, щоб розбавити атмосферу, розповідали усілякі байки і вигадані історії, а діти часто підслуховували і, відповідно, потім у грі могли фантазувати. І мені приємно, що гра дала Соломії фантазувати саме про піратів, така не дуже дівчача фантазія, знаєте, і це дуже підходить під характер Соломії, який складається за сюжетом, такий хлопчаковий. І зараз Соломії приблизно дев'ять-десять років, прошу, не питайте, як я рахую, це дуже складно мені дається. І в неї починаються прорізатися, знаєте, зубки. І я зараз не про зубки у роті, хоча там вони також в неї прорізаються, а загалом про її характер. Вона стає такою трохи бунтаркою, вимогливою, може топнути ніжкою, покрутити носом і сказати «я хочу». Ось такою вона стає. Мені здається, що пубертат також не оминув дітей того століття, і вони також піддаються своїм гормонам, просто деякі більше, а деякі менше. І от дивлюсь я на їх ігри і згадую своє дитинство, хоча воно було не так давно, всього-навсього двадцять, двадцяте століття, хотіла сказати двадцять перше, але ні, я вже настільки стара. І ми теж уявляли майбутнє, в якому ми літали на машинах, які їздять по повітрю. І я не знаю, але мені здається, така візуалізація в декаді можлива, якщо це стосується фантазії дитини. Та зараз я хочу вам розповісти, чому ж діти самі тут грають і де ж ці безвідповідальні батьки Орест і Мотря. І насправді все просто. По-перше, в той час не було ніяких кримінальних покарань за безвідповідальність батьків, а по-друге, діти вже досягли віку, що можуть грати самі і доглядати за молодшими дітьми. А в їхньому випадку за Соломією. А Орест і Мотря поїхали на ярмарок, трохи заробити грошенят і, як кажуть, виїхати в люди, на людей подивитися і себе показати. І вони за допомогою мене, звісно, підготували дітям сюрприз, про який І ви, і діти скоро дізнаєтесь, хоча, мабуть, по заставці ви і так вже здогадались. Вони привезли дітям з ярмарку маленьких козенят. Діти просто у захваті, а я просто не могла пропустити цю можливість. Для мене село і кози – то канон, і мені чесно їх не вистачало. І тепер звуки села стали для мене повними. Мичання корови, мекання кози, кукурікання півня, услада для моїх вух. І раз така вдала мить, то хочу відповісти на пару питань, які лунали, як тільки стало відомо про ді ел сі з конями, чи будуть коні у декаді. І так співпало, що все, що сталося, сталося в період мого змушеного відпочинку, тож у мене був час подумати, подивитися усі огляди і вирішити для себе, чи потрібні мені коні в декаді. І я хочу сказати, що на даний час я не бачу в них потреби. Тільки не вимикайте відео, будь ласка, я поясню, можливо, ви мене зрозумієте. Все, що я зараз знаю про коней, що з ними можна робити, то це грати, тренувати і кататися верх. Але в Україні так коней майже ніколи не використовували. І поки якийсь геніальний сі сі-кріейтор не вигадав, як ту коняку запрягти в віз, про плуг я взагалі вже мовчу. Я не бачу сенсу брати коня в декаду. Він займає місце в сім'ї, за ним треба догляд, а в них і так корова, кури, кози, а якщо ще й коня, то я нічого, окрім піклування про тварин, не буду показувати у серіях. І знову таки корова, кози, кури приносять хоч якусь користь, молоко і яйця можна продати. А ще козочок можна так обіймати і ловити кайф. Причому і мені, і дітям приємно. А з коня користі поки немає. От апарат для виготовлення нектару, це мені треба буде. Єдине, треба придумати, куди його можна втулити, а так гроші на нього назбирали. Дітей малих немає, тож можна спокійно танцювати і виробляти нектар. Тож, таке моє рішення. Можливо, колись воно зміниться під якимось впливом, але це буде потім, і про це я думати не хочу зараз. Діти тут у захваті і навіть спілкуються один з одним, хизуються своїми козочками, кому яка дісталась, і більш за все радіє Соломія, і я радію. <laughs> Заради козочок довелось пожертвувати частиною городу, і я видихнула. Ми з Мотрею не встигали на ньому працювати, тож це на краще. І така цікава ситуація щойно відбулася. Соломія налякала козу та впала, і в цей момент підходить Мотря, яка точно це бачила, але вирішила проігнорувати, не помітити, і це дуже влучно. Не знаю, чи є якась дія насварити дитину за таку поведінку, але те, що Мотря промовчала, тільки підтверджує мою розповідь про бунтарство Соломії. Вона зрозуміла, що в деяких моментах користується прихильністю Мотрі і вирішила на цьому виїжджати, як то кажуть у нас в двадцять першому столітті. Або, можливо, є ще якісь причини, і зараз ми про них, звісно, не дізнаємось.
І знову я не перевділа дівчаток, вони виглядають наче близнючки. Якби не зачіски, то ви б не зрозуміли, хто з них хто. Але хочу вас порадувати, вже в наступній серії день народження Зоряни і Дем'яна. Нарешті діти будуть відрізнятися. І, до речі, день народження буде не тільки в дітей, а ще й в Ореста. І це значить, що в нас зміниться декада. Настане тисяча дев'ятсоті роки.
Espinal. Zen.
Нова декада, нові правила, хоча вони не сильно зміняться, але це вже буде все у наступній серії.
Yib. Yoba. Ah, Bula Shakati. Flazzle Pelka. Siglona. Ah, Bloomy.
Ось такий вам маленький спойлер на майбутнє.
Ah. <laughs>
Закидаю вудочку, щоб вам було цікаво. Одарка завітала у гості.
Kinkubu Koiba?
Сьогодні субота, а значить завтра неділя, капітан очевидність.
Oh, Yibs. Larkamush.
Тож завтра будуть хрестини дітей. Мабуть, вирішила порадити, що і як краще зробити, а тут така Мотря з ганку.
Wabi Koiba.
Добрий день, своячко. Не скажу, що їх відносини прям так сильно покращились, але Мотря почуває себе вже більш впевненою і вже розуміє, що Одарка не загроза. По-перше, у неї діти, а по-друге, Орест зізнався в коханні Мотрі. І Мотря, користуючись нагодою, розповідає це Одарці не тому, що їй хочеться поділитися радістю, а щоб Одарка знала, лиш Мотря в серці Ореста. І розповідає, що вони планують дітей. Одарці це і тоді, і зараз було байдуже. В неї в серці одна людина, і хоч, і хоч вона і заміжня, і вже має дітей, та на душі неспокійно. Особливо, що її коханий став частиною родини її чоловіка, тож вона шукає поради, шукає допомоги і підтримки, і зараз слухала Мотрю через слово, чекаючи, коли вийде Орест. Орест знає вже все, тому що по селу вже носяться плітки, вони, в принципі, не вчухали з весілля Одарки, і він не знав, як їй допомогти, тим паче зараз, коли вона народила дітей. Та й у Левка теж народився син, то що робити він не знав. Одарка розповіла усе Оресту, пожалілась на чоловіка, любові у них також немає, він і його сім'я часто її ображають, та Орест відповів їй так, як і думав, що не може їй допомогти, що їй треба якось ладнати і зберігати сім'ю. І Одарка пішла на хитрість і збрехала Оресту, що її чоловік хоче до його підпільної організації. Орест був налаштований категорично. Одарка, у вас троє дітей, а не дай Боже, щось станеться, і ти втратиш чоловіка, а то і вся сім'я постраждає, і ти, і діти. Але Одарка вблагала його, він погодився, тому що відчував себе винним перед нею і паралельно дав собі обіцянку захищати її чоловіка будь-якою ціною. І я розумію, що вона також ахайна, як і її покійна сестра, але ж звідки ти взяла цю хімію двадцять першого століття? Мені вже набридло постійно ці кадри вирізати. <laughs> <laughs> І не одна я невдоволена. <laughs> Соломія теж мене підтримує. Прийшла тут, убирає, показує, яка хазяйка. Моя мама теж може прибирати. До речі, про відносини між дітьми і Одаркою. Я думаю, раз зайшла тема, то треба про це побалакати. Зоряна і Дем'ян обожнюють свою тітку, часто бувають у неї в гостях, бавляться з дітьми, виходить, це їх двоюрідний братик і сестрички. Тож загалом у них дружні стосунки із Одаркою, вони її запам'ятали, і погане, що про неї казала Мотря, пропустили повз вуха і близько до серця не взяли. Але Соломія геть не пам'ятає Одарку, немає жодних в неї спогадів про неї. Ну, це і не дивно, тому що Соломійка була дуже маленька. Тільки пам'ятає, як нервувала через неї мама Мотря, а діти, як губка, впитують те, що бачать. А бачила вона неповагу, агресію, сварки між Мотрею і Одаркою, тож нічого хорошого вона не запам'ятала. Так як Одарку Мотря сприймала конкуренткою, так і Соломія її сприймає, тому що любить Мотрю. Мотря для неї це мама. І що ж, неділя, ранок, всі встали, швидко доробляють всі свої справи, годують худобу, готують себе, бо їх не буде довгенько. Мотря вмовила Ореста після церкви ще прогулятися родиною, подихати повітрям, зайти на ринок, продати деякі продукти. Тепер в них є ще козяче молоко, тож грошей буде трошечки більше, а вони не завадять, так як досі вони повертають борги Ореста, які він наробив під час своїх сп'янілих відпочинків. І я тут помітила, що у Мотрі виникли якісь спогади про Одарку, цікаво, які? Що? Щасливі спогади зближують? Які щасливі спогади зближують? Про що ви? Отут перший раз гра помилилась і пішла не по моєму сюжету. А ні, все ж таки вирішила виправитись. Майстерний обман. Соломія розуміє, що персонажу на ім'я Орест прийшлось докласти чимало зусиль, щоб вигадати таку підступну брехню. Обдурити когось не так вже й легко, проте це чудовий спосіб повеселитися і навіть влаштувати капость. Чи може персонажу на ім'я Соломія подобатись обман? О, так. Тут, я думаю, прям в точку. Звісно, може, бо їй все сходить з рук, звісно, так. Але як саме її обманув Орест? І чому ти сердита через обман чи мокра білизна? Хтось забув висушити одяг після прання, тю, то чому ти вдягла мокре? І, до речі, цікаве формулювання. Хтось. Наче Соломія не знає, хто в цій сім'ї пере одяг. Е- ем, що ж за серія сьогодні така? Від самого початку то та дівчина в парку, то Одарка зі своєю охайністю, тепер Зоряна робить протест на столі. Верніше, робить уроки, але чому на столі? Я могла очікувати такого від Соломії, але не від тебе. Хоча у Зоряни вже скоро день народження і вона стане підлітком, можливо, це починається пубертатний вік. І купа тарілок брудних над головою, ну чого ви їх туди ставите?
Ай, ладно. От ми і в церкві. Але не очікуйте чогось нереально гарного. Як завжди, не вийшло. Всі усюди розбігались, діти валялись на підлозі, я не могла нікого зібрати докупи. Я вибачаюсь, але я не та людина, яка подарує вам естетично гарний кадр. Хоча я дуже намагаюсь, та поки підкорити всім мені не вдається. І сьогодні трохи історії Одарки після одруження. Сім'я її чоловіка дуже заможна, і як завжди прийнято в таких сім'ях подвоювати статки за рахунок вигідних одружень, так хотіли і батьки її чоловіка. Але не завжди стається, як гадається. Син Гнитюків закохався в Одарку ще зі школи. Мати думала, що з віком це пройде, та терпляче чекала і підшукувала гідну партію для сина. Але він ріс, і ріс він вимогливим, і завжди отримував бажане ще з пелюшок. Варто йому було тільки показати пальчиком. Родина Гнитюків добре спілкувалася з батьками Мотрі, вони теж були заможні, і навіть деякий час батьки між собою домовлялися, що Мотря вийде заміж за Ірмана. Уявляєте, як би все могло скластися, якби не померла Ярина. Ось вам і ефект метелика, але склалося як склалося, і склалося на краще для Гнитюків і, мабуть, для Мотрі, тому що син так і не переріс свого дитячого захоплення Одаркою, а мати надто любила сина, щоб відмовити йому. Тож почала наполегливо ходити до Мотрі і набиватися у родичі, і Мотря під впливом ревнощів і емоцій погодила. А потім по-жіночому вмовила Ореста віддати, віддати Одарку заміж за Ірмана. Та не дивлячись на те, що Ірман був закоханий в Одарку, поводив себе він як розбещена дитина. Міг обзивати, міг вдарити, як і словом, так і ділом. Його батьки не бачили в цьому нічого поганого і не захищали невістку, а навпаки гнобили, запрягали роботою, бо знали, що захистити її нікому. Невістка у горлі кістка. Оце цей випадок. Свекруха неодноразово вказувала Одарці на її місце в суспільній ланці, що вона безпридана і що вони такі добрі і щирі люди прийняли її в свою сім'ю. Тож вона повинна бути вдячною їм. А Одарка, може, і могла пожалітися Оресту, але не робила цього. Знала, що Мотря має великий вплив на Ореста, і щоб не сказала Одарка, Мотря це вдало перекрутить так, як їй буде потрібно. Тож Одарка живе і сподівається на якесь диво. Ось така невесела історія. Хрещеним батьком для її дітей став Орест, а хрещеною матір'ю сестра її чоловіка, яка вийшла заміж за її коханого Левка. І зараз вона часто бачиться з Левком, але, на жаль, тільки поглядами. Як я вам і казала, після церкви вони вийшли прогулятися по селу. В них тут є у селі своєрідний центр і є де прогулятися. Взагалі це село і не зовсім село, тому що воно більш розвинене, ніж звичайні села. Але це ще й не місто. Щось таке посередницьке. Можливо, це село в майбутньому стане містом. Зараз вони на це мають усі шанси. Людей в селі з кожним днем стає все більше і більше, село розростається, і за ці тринадцять років в них з'явилось майже сто нових хат. І, звісно, стільки сімей. Народжуваність у селі стала більшою, і дітей більше, ніж людей похилого віку, а це Гарний показник. Мотря відправилась до крамнички, поки Орест тут спілкується з дітьми, продовжує налагоджувати свої стосунки з ними, як я вам розповідала в попередніх серіях. І мені здається, що це йому дається. Так, що тут можна продати? Давайте болгарського перцю продамо. дев'яносто дев'ять плюс, якби можна продати. Дивіться, клацаю, а менше не стає. Нічого собі, його явно не дев'яносто дев'ять. О, нарешті, нарешті пішло трошечки менше. Так, давайте молоко продамо. Пляшка молока. Не написано, чия. Молоко коров'яче чи козяче. Трошки колокольчиків можна продати, я думаю, дзвіночків, <laughs> як правильно. Я думаю, Мотря не образиться, і в неї є з чого робити квіти. До речі, так, Мотря робить квіти, я забула вам це сказати і показати, можливо, в наступній серії це все покажу. О, знову петрушка дев'яносто дев'ять, нічого собі. З однієї сторони, добре, що я все-таки зменшила город, і деякі рослини я поприбирала, тому що в дійсності я садила по п'ять рослин кожного сорту, це, <laughs> здається, забагато. Вистачає і двох. Що тут ще можна продати? Шалфею можна трохи продати. І... ну, можна ще яйця продати. І все, виходить, все. Трохи грошеняток підсобирали. Дивіться, скільки. тисяча вісімсот, ну, майже дві тисячі сім мільйонів. Це нормально так трошки піднадзбирали. І чомусь я не побачила козяче молоко. Де ці пляшки? Чи вони додаються до коров'ячого молока і не підписуються, а просто молоко? Якось я цього не зрозуміла. Треба буде прийти додому і перевірити тоді. Бо Мотря точно доїла козу, я давала таку їй дію і давала дію, що вона не продавала одразу, а зберігла молоко, щоб його можна було продати в майбутньому. І якось мені цей момент тепер не зрозумілий. Але добре, з цим буду розбиратися вже потім. І насправді я дуже сподіваюся, що у Мотрі з Орестом зараз з'являться якісь романтичні стосунки, або якісь романтичні дії, бо вже кінець серії, а все ніяк. І воно, чесно, якось дивно. То все в них розвивається надто швидко, то все призупиняється. Що це? Я допомагати не буду, це точно. Я вже чекаю, поки все саме станеться. Якщо не станеться, значить не доля. В той раз он як все склалося. І не завагітніла, і відносини погіршились. Можливо, це натяк на те, що поки не потрібно. Інколи треба прислухатися до самої гри, як би мені цього не хотілося, тому що я насправді хочу, щоб Мотря завагітніла, але треба все інколи віддавати на самотік. Хоча, може, Орест ще не хоче на людях показувати свої стосунки з Мотрією. Тобто він признався самому собі у коханні до Мотрі, признався Мотрі у коханні, і на все це йому потрібен був час. Можливо, щоб робити якісь романтичні дії на людях, йому також для цього потрібен час. А Мотря терпляче чекає. Їй вистачає того, що Орест їй зізнався, і вдома у них все налагодилось, та й в принципі вона розповіла свої радісні новини головним пліткаркам села, тож дуже скоро все село вже буде гудіти про їх кохання. Я не знаю, але дуже сподіваюся, що це все скоро вирішиться.
Я взагалі сподівалась на кінець цієї серії, але добре, будемо щось дивитися на той серії. Діти розповідають різні історії зі школи. Зоряна і Дем'ян е, жаліються на вчителів, кажуть, що більшість з них вже переходять на російську і називають це мовою інтелігенції, кажуть, що скоро в усіх школах країни будуть її вивчати, і українська залишиться пережитком села, а Соломія, в свою чергу, цим захоплюється. Вона каже, що хоче вивчати російську, щоб не бути селючкою. І коли вона виросте, то переїде у місто і буде жити в квартирі, і ходити в театр, і взагалі вона хоче стати акторкою. Від почутого у Ореста волосся стало дибки. Він неодноразово пояснював дітям, як важлива рідна мова і що її треба зберігати і не цуратися, як інші національності, такі як французи, поляки, не цураються своєї мови, так і вони повинні розмовляти нею звідусіль. Звісно, він не пояснював дітям багатьох дорослих речей про царську владу і все, що вона робить з ними як з українською нацією, та, незважаючи на те, ні Зоряна, ні Дем'ян ніколи йому не перечили і завжди слухали, поважали і розуміли. Дем'ян навіть рвався до батька в братство. Він чув захоплені плітки по селу про цю організацію, і що люди підтримують її і хочуть добитися автономії своєї країни. Але Соломія має вплив своєї вчительки і в силу свого віку багато чого не розуміє, тож Орест зробив зауваження Мотрі, щоб вона більш ретельніше виховувала дітей і провела з ними виховні роботи. Можливо, це стало приводом того, що сталося між ними в минулій серії. Е, стоп, жіночка, ви знову вагітні? Щоб ви розуміли, це матір Левка, того самого, якого кохає Одарка. І вона вже народила двох дітей, двійняток, і зараз знову вагітна. І це б мене так не дивувало, якби не одне але. В неї немає чоловіка. Ай, ладно, добре, все, я зрозуміла, немає жодних питань, ця серія нормально не закінчиться. І добре, раз у нас є така хвилинка, що поки нічого не відбувається і можна просто побазікати, то я би хотіла з вами трохи поговорити на те, що на каналі недавно я виклала в спільноті календар виходу відео. Іначе останній час мені все вдавалося і відео випускати вчасно, а на Донателло навіть і завчасно. Тобто спонсори могли бачити моє відео ще до виходу його тут на YouTube. І якщо ви не підписані ще на Донателло, то підпишіться. Так, він дуже в мене зараз ще дороблений, і я над ним ще працюю, багато чого там ще немає, але відео там вже виходять раніше для спонсорів, тож це, мені здається, велика перевага. І я обов'язково його дороблю, все буде гарно, просто я ще трошечки в ньому не розібралась. Ох, всі ці технології двадцять першого століття, інколи мені здається, що я також хотіла б жити у декаді. Так от, повертаючись до розмови, мене завжди заносив якийсь бік, і ви не звертайте увагу, <laughs> це для мене нормально. На цей місяць мені вдалося притримуватися плану і графіку, який я сама для себе розробила, що мені Чесно, дуже сильно подобається, тому що це дає якесь розуміння, якусь стабільність. Не знаю, ну це класно. І я вже розробила графік на вересень, але така подія, що моя донька йде в перший клас. І як це все буде відбуватися, вся ця школа, що буде відбуватися, я без поняття. Взагалі не знаю. Мені здається, що цей місяць точно виб'є мене з усього, що, що є в моїх планах. Тож я хочу завчасно попросити сильно на мене не ображатися і тапками не кидати, що якщо що вдруг в мене буде виходити не згідно з планом, я поставлю на всяк випадок календар на своїй сторінці в YouTube, календар виходу відео, але сильно не сподіваюсь на те, що відео будуть виходити завчасно. Але я буду намагатися, чесно. Тож сподіваюсь на ваше розуміння. На цьому дякую. Давайте продовжувати серію. Хоча вже кінець серії, і серію треба закінчувати, а не продовжувати, і я не знаю, що я чекаю, вже двадцять п'ять хвилин ніяких відносин між Орестом і Мотрією не відбувається, хоча я насправді стараюсь. Я даю їм таку можливість, я не заганяю їх роботою. І коза спить в будинку. Оце єдине, що мені, мабуть, не подобається із е, доповнення кінного ранчо, тому що повністю я його ще не опробувала. Я не грала ще з конями, і взагалі я зараз перший раз використовую його тут, у декаді. Але що б я не робила, ці козочки завжди в хаті. Як би я не закривала двері, ці козочки завжди в хаті. І вигнати цих козочок з хати майже неможливо. Приходиться завжди заходити через режим будівництва, щоб їх оттуда виселити. Оце дійсно дратує. Буквально нещодавно я боролася з курами, які тут заходили, постійно тут тусувалися. Дякую велике за підказку у коментарях. Хтось написав закрити двері. Я взагалі не знала, що можна закрити двері від курей. І була моя радість, але закрити двері від коз в мене не виходить. Тож, як завжди, чекаю на вашу допомогу у коментарях. І от тільки я хотіла завершувати серію, казати всім до побачення і до зустрічі, як вони почали фліртувати. Бляха, серйозно? Ви що, всю серію терпіли? Я нічого не розумію, що між ними відбувається. В мене українська декада, а не іспанська, що за пристрасті? Ну чому не може бути все просто? Три години ночі. Ну підіть відпочивати, ну було ж багато часу в день. Вони вирішили випробувати мої нерви. Навіть якщо вони зараз заповнять усю школу романтики, все відбудеться вже у наступній серії, тому що на сьогодні в мене немає ні жодного настрою, ні вже терпіння. А з іншої сторони, чого я жаліюсь? З Мотриним характером інакше й не могло бути. Хоча вона і стала спокійною, та не настільки. Вона дівка вогонь. Мені на думку щойно спало. А якщо Орест сказав Мотрі, що більше не хоче дітей, можливо, він хотів це сказати в підтримку Мотрі, щоб вона не сумувала, але вийшло не дуже підбадьорливо, і Мотря намагалась промовчати, та в якийсь момент не витримала і вибухнула. І наговорила з три короба, в серцях згадала усіх, і батьків Ореста, і Ярину, і Дарку. І тому протягом усієї серії вони були байдужі один до одного, тому що були ображені. А прийшов час, і образа охолола, і прийшло розуміння, що відбулося, сором, і зараз вони вирішили примиритися і вибачитися. А реально, щось мені здається, що не можу я відчути декаду, всю серію балакати ні про що, щоб в кінці зробити такі важливі висновки. Коментатор вам попався від Бога. Ну що ж, на цьому вже точно буду завершувати цю серію. Що буде і як, ви вже дізнаєтесь у наступній. А я щось втомилась від цієї серії, вона була надто напруженою, на мій погляд. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо ви не підписані, підпишіться, або хоча б напишіть коментар, щоб я розуміла, що вам подобається. А то переглядів багато, а коментарів, ну ви зрозуміли. Дякую усім ще раз і до зустрічі, бережіть себе.
Ulak. Yemful Apollochaba.
Ah, Boganthro. And Fabi Frenoy. Ibana Ishkawanj. Obero.